Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні для вас пролунає казка "Кмітливий парубок". У якомусь царстві жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нема кому свиней пасти. Посилає він слугу шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як відробить рік, то дам йому день поля на рік, а не відробить, то нічого не заплачу. Пішов слуга по селу, розпитує, чи нема де якого нетяги. А там і там, кажуть, живе дуже бідний парубок. Він піде. Ото й найняли того парубка. Відробив він рік і дали йому день поля на рік. Іде парубок від пана та й думає, що мені б з полем робити? Посію баштан, чи не розбагатію? День поля, любі діти, це давня міра площі. А баштан – це ділянка, де сіють кавуни, дині. Запам'ятали. Слухаємо далі. Думав, думав, а чим же я те поле виорю? Мене ж немає ні волів, ні плуга. Та й далі надумав, піду до пана. Приходить і каже: пане, нічим мені зорати поле. Чи не зорали б ви мені, то я б уже вам відробив. Добре, погодився пан, виорю. Зорали ту нивку, посіяв парубок баштан. І як уродив же той баштан, кавуни й дині от такі. Поставив парубок собі курінь серед баштана, там і живе. Баштан стереже. Тільки як стали вистигати дині, помічає він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устане саме шкаралупиння. Ну, думає, я ж таки простежу, хто мої дині переводить, я йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже. Коли чує хрум, хрум, він потихеньку туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст, та й зловив. Ага, каже, я тобі дам дині. Та як замахнеться. Ой, парубче, голубчику, каже лисичка, не бій мене, я тобі у великій пригоді стану. У якій же ти мені пригоді станеш? Питає хлопець. Я, каже лисичка, тобі висватаю царівну.
Ну, гляди мені. Та й отпустив. Ото хитра, думає, за царівну посватає. Побігла лисичка до царя. До палацу її не пускають, проганяють. Мені треба царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Що там за лемент? Питає цар. Та тут, кажуть, волоцюга припленталася. Впустіть, каже цар. Її пропустили. Вона цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, що я з недоброю звісткою прийшла. Була я в змія, хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе. Ох, лихо мені, ухопився цар за голову, а в мене ж і військо не готове. Кличте раду, гукнув він цареводворцям. Тут панства всякого поназбігалось, радяться, як їм того змія повоювати. Радились, радились, ну нічого не врадять. А лисичка знову цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, що я пораджу. Є в мене цар курінний. Як віддаси за нього дочку, він змія звоює. Нічого царю робити. Як звоює, каже, то віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю. Здорова була, лисичко, сестричко. Була я в царя, за тебе царівну сватала. Цар сказав, як звоює змія, то віддам. Ходімо воювати. Та як же мені його звоювати, здивувався парубок. Нічого, звоюєш. Слухай мене, усе буде гаразд. Ходімо. А баштан, каже, на кого ж я залишу? Вмовила лисичка його. Пішли. Лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч їде змій, так і сипле іскри. То, каже лисичка, змій іде. Ти постій тут під копицею е, сіна, а я побіжу вперед до нього. Став парубок під копицею і думає. Пропав я. А лисичка побігла до змія і каже: Здоров, змію, братику, здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, змію, братику, каже лисичка, біжу я до тебе з недоброю звісткою. Іде на тебе цар війною, хоче тебе завоювати і все твоє багатство відняти. Де ж він? Далеко? Питає змій. Якби далеко, каже лисичка, а то зовсім близько. Що ж мені робити?
А що робити, каже наша хитрунка. Он під копицею стоїть парубок, віддай йому все своє, і коней, і коляску, і одежу, а сам уберись у його одежу та йди собі бігенько додому. Цар тебе не пізнає. Оце і вирішили. Змій мерщій одежу з себе, а свиту на себе та бігом звідти. Спасибі лисиці від смерті врятувала, думає собі. Тоді парубок убрався в золоту одежу і такий красень став. Сів у коляску, поїхали з лисичкою. Бачиш, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя, лисичка цареві в ноги. Царю, государю, кланяється тобі і шле подарунки курінний цар. Він звоював змія, просить твою дочку за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. А через тиждень і весілля зіграли. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую вам за увагу і за любов до українських казок.